Після спеки на Волині похолодання. Різка зміна погоди неабияк дошкуляє літнім людям та тим, у кого проблеми із серцево-судинною системою. У них підвищується або понижується артеріальний тиск. Медики вкотре нагадують метеозалежним громадянам, що у разі погіршення стану не займатися самолікуванням, а звертатися до сімейного лікаря.
Зміни метеоумов впливають на серцево-судинні захворювання в першу чергу, тому що двадцять п'ять процентів населення має підвищений артеріальний тиск. І це підвищення артеріального тиску може провокувати зниження працездатності і розвиток захворюваності, який може призвести, коли не контролювати свій тиск, до інвалідності. Зміни метеоумов у людей, які мають гіпертонічну хворобу, провокують підвищення тиску. І тому я вас, як лікар-кардіолог, прошу лишній раз переміряти свій артеріальний тиск, тому що, можливо, потрібна корекція у його лікуванні, можливо, потрібно збільшити дозу препарату, можливо, потрібно збільшити кратність препарату. Але я вас дуже прошу не прийм-, починати приймати ліки, які ви бачите, які рекламують по телебаченню або які приймає ваш сусід. Обов'язково звернутися в поліклініку по місцю проживання до свого сімейного лікаря, який підбере вам індивідуально відповідний препарат і призначить, е, лікування.